Помічник ветерана – це людина з планшетом, у якої на одного помічника розраховано приблизно 100 родин. Приблизно. Тобто ми будемо, дивлячись від громади і так далі. Тобто і цей помічник ветерана, він має бути дуже гарним комунікатором з усім спектром надавачів послуг. Від сімейного лікаря, поліцейського офіцера громади до громадської організації місцевої, яка існує і надає функцію. Тобто це все може бути поєднано. Що відбувалося з 2014 року? З 2014 року, коли розпочалася війна, фактично жодна державна інституція не відповідала за ветеранську політику. І громадський сектор став дуже активним у плані надання послуг ветеранам, але ці послуги не були стандартизовані. Що ми як держава хочемо зробити? Ми хочемо виставити стандарт надання послуг, формувати реєстри надавачів послуг будь-якої форми власності, чи то громадське об'єднання, чи то приватні власності, чи то комунальні заклади, чи то державні. І вже відповідно до стандартизації, якщо відповідаєш критеріям, можна отримати фінансування, можна отримати грантову підтримку і будь-що. Але наша задача як держави все ж таки контролювати ефективність. Громадські об'єднання, вони не контролюють ефективність надання послуг. А ми як держава, по-перше, ми провели низку досліджень потреб ветеранів, наприклад. І зараз потреби ветеранів, вони змінилися відповідно до тих потреб, які були до початку широкомасштабного вторгнення. І держава має гнучко модерувати цим процесом. Тобто, насправді, все відбуватиметься в громаді на рівні дуже важливий елемент – це комунікація. Щоб і кваліфікаційні вимоги до помічника, щоб він був гарним комунікатором, мав навички і в тому числі і психологічного супроводу, психологічні навички. Йому буде легко, якщо він сам, до речі, буде ветераном, йому буде дуже легко комунікувати з громадськими об'єднаннями, які є, і модерувати разом у громаді ту політику, і поєднувати повноваження, тобто, щоб не було дублювання. Це саме залежатиме від і помічника, і рівня його комунікаційних спроможностей.
Дякую.